Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про формації атаки, як їх складати, на що потрібно звернути увагу. Інформації дуже-дуже багато, тому якщо я десь щось не розповім або про щось забуду, пиши про це в комент, і я, звісно, відповім на любі твої запитання. А ми починаємо. Let's go! В основному у нашій улюбленій грі використовується три вида формацій атаки. Це веселка, моноколір, а також три два. Це три основних формації. Також є багато модифікацій типу чотири плюс один, три плюс один плюс один, два плюс два плюс один, ну і так далі. Або два один один один. Коротше, їх дуже багатенно, але ми будемо розбирати перших три основних. І почнемо ми з веселки. Отже, цією формацією грають початківці, так як дуже відчувається нестача героїв, загонів певних, правильних загонів. І в основному цю формацію грають до двадцятого-тридцятого рівня. А далі йде перехід на моноколір. Веселка дозволяє постійно заряджати хоч якихось героїв з команди атаки, що дає перевагу на старті гри, так як у ваших суперників така ж сама проблема. І всі використовують тих героїв, які в них є в наявності. І так як підказує практика, ти починаєш ловити героїв і качати в кожному кольорі по одному герою. Тобто випала там якась ліана, ти починаєш качати ліану. Є в тебе там тарлак, качаєш тарлака, ну і так далі. І в основному всі гравці звертають увагу, вони хоч-, хочуть, щоб в них качалися всі герої. Тому він хоче, щоб в нього була нормальна веселка, він міг пробивати суперника, і він починає прокачувати всіх героїв паралельно. Веселкою грають довгий час не тому, що так хочеться, а тому, що в тебе немає героїв, немає прокачаних загонів і немає ресурсів качати нових героїв. Далі ви починаєте прокачувати свій аккаунт, ловити нових героїв, ловити якісь загони і зустрічаєте більш складніший захист, який пробивати веселкою вже не є змога, тому що і в суперника теж прокачані герої, нові загони, і пробивати це веселкою стає набагато складніше. І ось тут ти починаєш переходити на нову формацію, на моноколір. До речі, я зустрічав тих, хто грає веселкою на хай рівні, але там потрібно мати просто величезний гараж нових героїв і імбових. І сама стратегія, е, побудована на зарядці героїв, і акцент робиться тільки на особливу навичку ваших героїв. Ну я так скажу, це скоріш для фану. Чесно, це Unreal. Ну а тепер переходимо до моно. Моно? Ну, хто їм грає? Їм грає більшість гравців незалежно від свого рівня. Як підказує як початківці, так і середні гравці, так і хай левела. Чому так? Давайте розберемося. Ви можете зносити суперників за рахунок каміння або при фул зарядці ваших героїв вбивати команду захисту одним махом. Зарядили всіх героїв і знесли.
Але для цього потрібно мати стартове гарне поле. Якщо каміння не буде, то нічого ви і не зробите. У цій формації основний акцент робиться саме на каміння. Так як на нижчих рівнях ти не можеш зібрати команду, яка зможе заряджатися за шість або сім камінчиків, і тобі приходиться використовувати героїв з різними таймінгами. Тому розраховувати на те, що ти можеш пробивати всіх з ульти, я б не став. Так, багато хто зараз з вас скаже, та що ти таке розповідаєш, на хай рівнях грають моно і успішно. Звісно, так. Там ситуація зовсім інша, і акцент робиться на співпрацю всіх героїв. Дуже велику роль має таймінг зарядки, а також поєднання цих героїв. В цілому тут все очевидно. Є поле, можемо зносити суперників камінням та ультою. Немає? Ну це game over. По собі скажу, я моно грав три роки і мав великий успіх на великій дистанції. Ти можеш пробивати сильного суперника більш слабшою командою. Але все це зав'язано тільки на одному кольорі. І якщо поле проти тебе, то вплинути на результати і якісь стратегічні плани тобі просто не допоможуть. Дам декілька порад для початківців, хто хоче грати моно. Тут все просто. Команда з моно підбирається наступним чином. При підборі ми спочатку аналізуємо суперника, де наша задача це вибити центр або плечі. На кути ми увагу свою не звертаємо, так як шанс на те, що каміння ляже саме по кутах, це із розряду фантастики. Далі потрібно грамотно скласти команду атаки. Потрібен лікар, бафер, бронеріз і ударники, а можливо і блокіратор. Бажано скомпонувати так, щоб всі ці герої доповнювали один одного і при зарядці могли винищити команду суперника. Комбінацій реально дуже багато. Акцент я, звісно, робити на цьому не буду, тому що у кожного різний пул героїв і кожен грає тим, що в нього є. Ну, тепер перейдемо до формації три плюс два. Тут можна довго розповідати і в кожного своє бачення гри. Я лише скажу за себе і поділюсь лише своїм досвідом, тому не треба мене хейтити і писати всяку діч у коменти. Отже, для комфортної гри формацію три плюс два нам потрібно мати більш-менш нормальний гараж героїв, правильні загони, на ману, звісно, а також бажання переходу з моно на новий тип формації атаки. В трійку ми беремо ударних героїв, які після своєї зарядки мають шанс винести фланг суперника. Це ключовий фактор, на який потрібно звернути увагу. В нинішні часи в трійки в тебе має бути поєднання ударників. Бажано, щоб це були якісь або масовики, або триплшотери, які зможуть після своєї зарядки знищити хоча б фланг суперника. Необхіден сто відсотків бронеріз або стихійний бронеріз, або ж бажано їх поєднання. Це сто відсотків, тому що звичайними ударниками Сумнівно, що ти зможеш пробити якихось монстрів. Ваша трійка повинна мати спромогу за зарядку вбивати героїв суперника. Якщо ж це неможливо, то перемоги тобі не світить. Також дуже велику роль грає зарядка в таймінг. Трійка має заряджатися одночасно, а не одні герої за сім камінчиків, а останній за десять, а то і дванадцять. Це повна несенітниця і це тобі не допоможе. Чим швидше буде заряджатися твоя ударна трійка, тим більше шансів тебе на перемогу. З трійкою, я думаю, тут все зрозуміло. Я не знаю, хто там як грає і тому подібне. Я дивився, що деякі беруть і лікарів в трійку, і блокіраторів і так далі. Так, блокіратора можна брати, якщо він ударний. Ну, на мою думку, це мають бути жорсткі ударники, які зможуть за ульту пробити фланг. А тепер поговоримо про двійку. В двійку можна брати різні поєднання. Лікар плюс таунт, лікар плюс блокіратор і так далі. Коротше, треба мати поєднання героїв, які можуть притормозити суперника або відтермінувати смерть ваших героїв. На кожного суперника команда підбирається індивідуально. Треба розуміти, кого брати на ту чи іншу команду оборони. Тому що в одних випадках тобі потрібен якийсь диспелер, в інших блокіратор сто відсотків, в третіх клінер. Ось так. І зібрати мега універсальну команду неможливо. Так, ти можеш зібрати команду з імбових героїв, яка типу може битися проти всіх. Але це буде одна, ну максимум дві команди із усіх твоїх героїв. А що робити з іншими, це вже інше питання. Ну а зараз ми зробимо декілька набігів, де я зможу пояснити, чому саме я використовую цих героїв, а не інших. Так, і давайте збігаємо на цього суперника. У нас є все для того, щоб його перемогти. Отже, як я підбирав команду? Три сині героя проти червоного, так вони мене в таймінг одночасно не заряджаються, тому що не вистачає третього загона в синьому кольорі. Ну нічого, колись я це зловлю і докачаю, і все буде good. По фіолу ми взяли диспелера і взяли блокератора. Протейчик просто топчик. Але, звісно, він підходить проти ось таких захистів, на більш жорстких він просто не витримує, тому що його вбивають, як з тичок, так і з ульти. Тому бажано вибирати тих героїв, які можуть протриматись. Тут, як ми бачимо, в захисті є ударник, на якого я взяв трійку, тому що він самий небезпечний, і при зарядці моїх героїв ми зможемо їх зносити. І є, звісно, контратака, на яку нам потрібно, а також Голді, яка ставить перекидання. Для цього ми беремо Сабіну, яка це все може зняти і законтрити їх, а також Протей. Поїхали, спробуємо. Все залежить від стартового каміння, звісно, тому що в грі вже по-іншому не зіграєш. Не забуваємо за дурновату пасивку гоблінів. Тут бажано, звісно, брати якусь іще чистку з собою, тому що сліпота, вона така, грає не на вашу користь. Але, на жаль, в мене нехватка героїв, тому підібрати ідеально я не можу. Так, як бачимо, начебто в нас фіол збирається, супер.
Просто супер. Так, і навіть встигаємо в таймінг, зараз побачимо. Так, єдине, єдине, із-за того, що я трошки неправильно розподілив загони, як бачите, протейчику не вистачило пів камінчика. Ну нічого, в нас є Сабіна, яка зараз заблокує, але ж не вийшло. Розумієте, ще треба враховувати класи оці дурноваті, монахи і тому подібного. План був непоганий, але, як підказує практика, не спрацював. Ну нічого, в будь-якому випадку зараз побачимо, як піде бій. Перемагати ми маємо цього суперника, зарядку я вже бачу, тому зараз побачимо. Так, придеться, мабуть, битися об контру, ну це вже інша історія. І, до речі, подивіться на оцю пасивку, яка нам накинула сліпоту. Просто ненавиджу як цих гоблінів. Ось вони портять абсолютно все. Тобто тобі треба брати постійно якісь там героїв і клінера не забувати, тому що ти йдеш там, де є якийсь негідний гоблін, який може тобі просто все підпортити. Так, давайте зараз перевіримо вдачу. Того маємо двадцять п'ять відсотків промаху. Спочатку ультує Боунчіл. Так, зрозумів, тільки по одному попали. Тепер давайте персейчика. Так, є пробиття, ну і пофіг. Ну тут, я думаю, зараз будуть просто всі промахи. Ні, як бачите, попали. Якщо б ще Боунчіл попав би у Хуфу, ми б його знищили. Тобто три герої, які дають змогу пробити фланг. Просто так сталося, що на нас повісилась сліпота клята, і ти нічого не можеш зробити. Тому що що, правильно, не взяв клінера. Ось така ось справа. Ну і тепер треба завершувати цей бій. Не знаю, чи він буде переможний чи ні, тому що я бачу, що герої наші вже впали. Головне — це суть, яку я вам хочу донести, як це потрібно використовувати. Все інше приходить з, з часом. Як бачимо, зараз Фуфу проїдеться, мабуть, по пофіту, ну я би так зробив би. І на цьому у нас залишається один протечик, який вже, на жаль, не може його перемогти. Ну тут трошки не пощастило, і я ж кажу, я зробив помилку, тому що недооцінив якусь четвірку, яка накинула просто сліпоту. Так, перший бій ми залили, тому переходимо до наступного. Що я тут можу сказати? Тут трошки використовую іншу команду, ну знову ж склав по швидкому, щоб це все відео не затягувати. Що маємо? Ми маємо таймінг зарядки. Єдине тут, хоча тут все правильно, значить середній в мене герой заряджається за дев'ять камінчиків. Це оця двійка наша жовта, а червона буде заряджатися вся в трьох за сім. Машки вистачає цього загону, щоб зарядитися. Це в нас дуже швидкий герой, їм він буде заряджатися за шість камінчик. Ну і Ругіан при правильному загоні, як ви бачите, двадцять сьомому, теж буде заряджатися за сім камінчиків. Замість Іоканти можна використовувати якогось, наприклад, швидкого героя, якщо немає дуже швидкого, і за рахунок Ругіан пришвидшувати його. Тобто є багато героїв, які можуть пришвидшити вашу команду атаки. Це барди або герої, які можуть красти ману і докидувати іншим. Ну або бафати на ману. Якось так.
Суперник є в бій. Якщо буде сім червоних камінчиків, у нас зарядиться всі три героя. Так, як бачимо, поки що шість жовтеньких, це чудово. Так, по червоному, по червоному, по червоному, поки нічого не бачу, тому можна робити якісь такі ось такі ходи. Так, є. Іоканту зарядку бачу, але нам не вистачає одного камінчика. Чи ми будемо зараз використовувати Іоканту? Ні. Мабуть, ні, тому що мені цього просто не вистачить. Мені треба ще поробити якісь ходи, для того, щоб я міг зарядити своїх героїв в таймінг. Тому, тому що від них нічого не буде. Якщо б Іоканта була б там ще якимось блокиратором або ще щось робила, то я міг би, звісно, зробити акцент на неї, щоб зарядити її першою. Як бачимо, жовтими героями знову не пішло. Як тільки пишеш відео, все проти тебе. Як підказує практика, тільки я сижу, граю сам, то в мене все нормально заходить, все заряджається, все в таймінги, все чудово. Тільки хочеш записати відосик якийсь, все йде шкереберть. Так, як бачимо, ми зарядилися. Самий небезпечний герой — це ось ці два, які потрібно виносити. Ну і давайте спробуємо. Спочатку машкою проходимось. Як бачите, позрізали стихійну броню, ну тим героям, яким можливо це зробити. Далі проходить у нас Ругіан. Звісно, Ругіан потрібно було бити останньою, щоб вона вкрала ману і докинула цим героям. Ну, я вже як зробив, так і зробив. Як бачимо, рандом проти мене і не вистачає зовсім ось стілечки, щоб пробити даних героїв. І як бачите, камінчик не хоче лягати там, де потрібно. Так, є пробиття, трошки понили, звісно. Тепер працюємо ось сюди. Мінус два героя, навіть мінус три. Ну і залишається один суперник, і ми будемо його перемагати. Трійкою цей, е, цю я ударною не можу назвати, тому що тут немає в мене триплшотерів, один триплшотер і два шотера. Ну, як я казав, кожен грає як може. Я йду до того, щоб нормально показувати результат, але, на жаль, за браком героїв приходиться вчитися грати тим, що є. А я вам розповідав про ідеальну стратегію. Як бачите, суперника перемагаємо без усіляких проблем. Що в двійки заграли герої, що в трійки. Ну і якщо ти думаєш, що це все, то ні. На початку відео я сказав, що є іще декілька формацій, про які я хотів би швиденько проговорити. Отже, є така формація, це модифіковане моно чотири плюс один. В чому його перевага? Це те самий моноколір, але в один слот береться герой, який може лікувати. Тобто береться чотири ударника, ну, герой, який може зносити суперника, і один герой, який може допомогти команді пережити ульту суперників. Зазвичай використовується лікар. В основному. Я не бачив, щоб хтось брав там блокіратора в п'яту позицію або щось. Всі використовують жорсткого лікаря. Їх не так багато в грі, але вони є. Це робиться для того, що якщо, наприклад, ви зайшли і немає основного каміння, за рахунок якого ви змогли б зарядити свою четвірку і пробити суперника, або з каміння його пробити, а є каміння іншого кольору, в якому ваш є лікар, то вам просто пощастило. Ви можете подлікувати команду і трошки протриматися, і, можливо, вам вдасться знайти певне поле і зарядити своїх героїв. три один один. Це, в принципі, та сама три два, але вдвійки використовуються герої з різних стихій. Один лікар, другий блокератор. А можливо і грати двома лікарями. Все залежить від обойми героїв і що вони вміють. Ну і залишаються більш такі команди атаки, які використовують професіонали, в яких є певні герої, які непогано між собою поєднуються. В основному це два плюс два плюс один або два, один, один, один. Тут теж дуже багато нюансів, але про них я розповідати не буду, тому що всі, хто грає такими формаціями, вони все самі знають, тому тобі це не потрібно. Я розказав тобі саме основне, якщо щось не розказав, вибачаюсь. Є коменти, задавай питання, а я буду відповідати. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Всім пока!